Є люди, які несуть тепло і світло, самі купаючись вони в світлі Божім. Але чи сприймає мир таких привітно? Звичайно, ні. Світ земний у своїм ложі. Його не будять церковні наші дзвони, ні хрест не закликає у свою тишу, і будуть завжди у нього перепони. Весь мир говорить, своє я не залишу, а залишають життя земне всі люди. І скільки б не силилися вічно жити, хрести по могилах християн повсюди, земне не в змозі вічність, як Бог, створити. Дай Боже надію, хто втратив дорогу, знайти і до спасіння душі стремління з євангельським словом слава вишніх Богу, і на землі мир, в людях благовоління.